Вітаю вас, малята! Мій день сьогодні розпочався із дуже гарного заняття. Я переглянула всі ваші малюночки, на яких ви зобразили свою сім'ю. Я помітила, що багато хто з вас намалював дідуся та бабусю. У кожного із вас були там мама і тато, а дехто з діточок намалював навіть своїх домашніх улюбленців та свої улюблені іграшки. Тепер, дітки, я знаю, що у вас дуже багато родичів. А чи ви знаєте, що кожен із цих родичів саме вас називає по-різному? Ось, наприклад, для матусі ви донька або синок. Також і для тата ви синок або донька. А хто ви для бабусі? Як вона вас називає? Правильно, онук або онучка. Так само вас називає і дідусь. Онук або онучка. А для сестрички ви сестра або братик. Так само і для братика ви сестричка або братик.
Отже, дітки, дуже добре мати велику сім'ю, але щоб жити дружно, треба дотримуватися правил. Завжди допомагайте один одному і піклуйтеся про інших членів родини. Не сваріться та не кричіть. Обов'язково розподіліть всі обов'язки між усіма членами родини. Та не забувайте відпочивати разом. Девіз дружньої родини – один за всіх і всі за одного.
А зараз я вам пропоную зробити невеличку поробку аплікацію. Це буде казковий будиночок на повітряних кульках. Для цього нам знадобиться кольоровий папір,
білий папір, клей, ножиці, ватні палички, в мене їх 11, двосторонній скотч, простий олівець та фломастер будь-якого кольору. Кладемо аркуш вертикально. З нижнього краю наклеюємо дві смужки скотчу на відстані ватної палички і знімаємо захисний шар. Тепер приклеїмо палички.
Далі клеїмо дах. Це прямокутник із зрізаними сторонами. Наклеюємо двері, також прямокутник, і віконечко, це квадрат. Ці деталі також клеїмо на скотч. Малюємо 5 канатів, на яких будуть триматися кульки. Їх можна зробити багато, а можна зробити одну велику, як я. Для цього обводимо будь-який предмет круглої форми. Вирізаємо 6 кругів. Складаємо кожний круг навпіл і склеюємо між собою. Тепер приклеїмо всю цю конструкцію до канатів. На білому папері малюємо хмаринки, вирізаємо і наклеїмо на нашу роботу. Ось і все. Наш казковий будиночок готовий.